Ти помітила, що почала сутулитись, плечі закручуються до середини, грудна клітка впала, живіт вивалюється, з'явилися набряки на обличчі. Тобі точно сьогоднішній комплекс допоможе покращити поставу, вирівняти, розкрити грудний відділ, посміхнутися і стати впевненішою в собі. Для сьогоднішнього тренування нам потрібен еспандер. Якщо в тебе його немає, ти можеш взяти тугі капрони, наприклад, 100 ден, тугі ласіни, можливо, в тебе є довгий еластичний бинт. Еспандер злегка натягнутий, і ми спочатку будемо просто піднімати руки вверх до того моменту, поки ми можемо зробити чистий рух в плечовому суглобі. Тобто, щоб ти не прогиналася і не піднімала плечі вверх, вгору. Піднімаємо руки так, щоб тулуб був зафіксований. Прекрасно, якщо тобі комфортно, ми продовжуємо робити цей рух, але додаємо прокручування рук. Прокручуємо наші руки в плечових суглобах і відчуваємо, як нам приємно, як м'язи грудей розкриваються. Стараємось стопами давити в підлогу, а маківкою тягнутися в стелю. І додаємо округлення спини і розкриваємось. Лобок тягнемо злегка на себе, сідничні бугри вниз і розкриваємо грудний відділ. Округлилися і на вдиху розігнулися. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Чудово. Тепер ми, тримаючи хорошу опору в стопи, тягнемось в сторону одну, розкриваємо наші міжреберні м'язи і в другу. Плечі при цьому опущені. Розкриваємо, тримаємо таз, тримаємо хорошу опору в стопи, йдемо в сторони. Тепер ми грудний відділ округляємо, а руки йдуть вперед. Грудний відділ йде вліво, а руки вправо. Грудний відділ вперед, руки назад. І попробуємо з'єднати цей рух грудного відділа і рук. І ми тут більше рухаємо не так руками, як грудним, а руки вже реагують на цей рух. І відчуйте, як це приємно. Плечі опустіть, шия довга-довга. І руки рухаються в одну сторону, а грудний в протилежну. Ви можете навіть заплющити очі. І міняємо сторону. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Прекрасно. Перед наступною вправою, от поставте еспандер збоку, я хочу, щоб ви відчули, що таке обертання плеча і плечової кістки назовні. Ми беремо нашу руку і прогладжуємо наші тканини.
Прогладжуємо наше плече назовні і задаємо рух, який ми зараз будемо робити. Ось так біцепс, наче хочемо назовні його розвернути. Прогладьте, і навіть такі погладжуючі рухи, ви вже можете порівняти своє одне плече з другим і відчути різницю, наче дійсно плече розкрилося. І те саме на другу сторону. Ми задаємо рух і показуємо нашому мозку, як ми хочемо, щоб зараз рухалось наше плече і плечова кістка. Прогладьте, прогладьте, дайте собі цієї уваги. І беремо еспандер, фіксуємо його між великим і вказівним пальцем, коліна трішечки м'які, наш таз в нейтральному положенні, тобто наші фари, наші сідничні горби, наші світять в підлогу. Грудна клітка, передні ребра заправляються наче в штани, і за маківкою ми тягнемося вверх. Відчуваємо цю опору в ноги, за маківкою тягнемося вверх, і на видиху ми розкриваємо наші плечі і біцепси назовні. Зверніть увагу, я не кистями рухаю, рух йде від плеча, від плеча видих і вдих назад. І при цьому руху в мене лікті нікуди не гуляють, <laughs> не ходять, ми їх не заводимо ні назад, ні вперед. Я просто розкриваю плечі назовні. Якщо вам дуже тугий еспандер, зробіть трішки ширше. Якщо ви не відчуваєте, дуже легко все йде, трішки вужче, більше натягніть еспандер. Видих. І ми видихаємо, гарний робимо вдих, видих. І видих нам додає стабілізації, щоб ви ось так не робили, коли ви виконуєте цей рух, і у вас все ось так йде. Тримаємось і назад. Розкриваємо і назад. І одна рука тримає, друга рука розкриває. І міняємо. У нас часто одна сторона любить більше на себе брати навантаження, і щоб цього не було, зрівноважуємо дві сторони і включаємо то праву, то ліву руку. Видих і вдих, видих і вдих. Прекрасно. Буде схожа робота, але ми готуємося до положення лежачи. І що ми будемо з вами робити? Зверніть увагу, наші руки прямі практично, плечі опущені, і я буду випрямляти руку, розкривати в плечовому суглобі і тягнути руку в сторону. Видих, при цьому я руку в лікті не згинаю. Якщо вам важко, робимо ширший еспандер. Залегко робимо навпаки вужче. Ви самі можете контролювати. І тільки в мене розкривається рука, і вона трішки якби тягне грудний за собою. Шия в мене довга, з двох сторін, наче уявіть, що ви як прекрасний лебідь, шию не ховаємо.
Видих і вдих. Тепер ми опускаємось на підлогу і все те саме будемо робити лежачи. Наші руки тримають еспандер, так само як в позиції стоячи, наші стопи повністю разом, наче ми як русалка, у нас одна нога, стопа до стопи приклеїлась. І я буду випрямляти праву руку, супер, а мої коліна будуть тягнутися вліво, вліво, раз, скрутилися і назад. І буду додавати погляд на руку. Видих і вдих. І тут важливо, щоб нога не зіскользувала, так? А я навпаки дуже добре витягуюся коліном те, яке вище, те, яке вгорі. Нога не зіскользує. Я опираюся на зовнішнє ребро другої ноги. От моя права нога, вона повністю стопа в повітрі. Видих, я скручуюсь в області талії. Відчуйте, як це приємно. Видихаю і вдихаю. Видихаю, лікоть трішечки м'який, кисть зафіксована. І залишаюся, продихаюся в цьому положенні. Можна тут ще вибрати, випрямити ногу і за ногою гарно скручуватись і витягуватись. 3, 2, 1. Чудово. І все те саме на другу сторону. Друга рука тягнеться, видих і вдих. Зверніть увагу, рука пряма, лікоть трішки пом'якшений, шия весь час довга, плече розкривається назовні. Прекрасно. І додаємо витягування за ногами. Раз, в області талії скрутились і вернулися на місце. Видихаємо. Погляд за рукою. Видих і вдих назад. Видих і вдих назад. І рука запрошує наш грудний відділ, щоб він направлявся в стелю і навіть трішечки в другу стіну. Оп, а коліна запрошують нас в наш таз. У нас виходить дуже приємна скрутка і ротація. Видих і вдих, видих і вдих. Прекрасно. Тепер ми фіксуємо наші стопи, фіксують за еспандер. Стопи, наш еспандер приблизно на плюсні стопи під пальцями. І ми наші ноги випрямляємо наші ноги. Відчуваємо, як еспандер натягнутий, ми будемо пробувати піднятись. Ми будемо згинати наші руки, і руки нам будуть трішки допомагати в кінці. Робимо вдих, на видиху наша потилиця проскользує по килимку. І від цього підборіддя направляється до грудини. Я грудною кліткою відштовхуюся від килимка, відштовхуюся, видихаю і трішки руками собі допомагаю, чолом тянуся до колін і м'яко-м'яко розкрутилася вверх. І Тепер я буду опускатися в зворотньому напрямку. Я ногами тисну в еспандер стопами, наче в стіну, плечі опущені, і я запускаю рух від тазу. У мене прокручується таз, лобок на себе, фари світлять вперед і вгору. Я вложую, вложую криж, лобок на себе, живіт активний. Поперек вложую, погляд перед собою, маківка в стелю, еспандер дає підтримку і опускаю грудний відділ, і в кінці шийний витягнулась, плечі опустила вниз. Роблю вдих, починаю видихати, шийний йде в згинання, грудний. Ноги активні, наче тиснуть стіну, чолом тянуся до колін, округлила спину, розігнулася, зробила вдих, починаю видихати. Видихаю, видихаю, прокручую таз, ноги активні, я вложую криж, вложую поперек, грудний, шийний. Супер, активні ноги, ваше тіло все включене в роботу. І знову піднімаємося вдих, починаємо робити подовжений видих. Можна зі звуком «с», це дасть більше включення живота. Руки злегка допомагають. І розкрутилися. Вдих і зі звуком «с» опускаємося. І відчуйте, як з кожним разом ваш рух стає все м'якший. Вдих і на видиху ми опускаємося. Ноги активні, активні, прокручуємо таз. Маківка максимально і грудний тримається. І вже після попереку ми їх вкладаємо хребець за хребцем. І знову піднімаємося. І розкрутилися. Чудово! Зараз у нас буде не менш неймовірна вправа. І нам потрібно тут буде особливу увагу звернути на наші руки, на наші плечі. Спочатку ми зробимо цей рух без еспандру. Уявіть, що ви тримаєте еспандер, плечі у нас опущені, і що за вас хтось бере за лікоть і тягне назад і в діагональ, назад і в діагональ. Будемо пробувати руки розкрити під кутом 90 градусів. Ось такий у нас буде рух, і ще будемо пробувати звести лопатки і розтягнути їх. Давайте спробуємо. Ми з вами сидимо. Еспандер злегка натягнутий. Тут кожен буде вибирати для себе оптимальний натяг. І ми тягнемо руки, лікті в сторони, назад. І вони йдуть, наче трішечки так по діагоналі. Видих, ми лопатки звели і вдих назад. Видих, лопатки звели і вдих назад. Наші плечі, наші біцепси розвертаються назовні. Те саме, як ми з вами робили на початку нашої вправи. Увага! Раз, видих, лопатки звели і вдих назад. Видих і вдих.
Видих. І вдих. Шия довга-довга. Видих, затримались. Супер! Вам і руки, і спина все допомагає виконати цю вправу. І зараз ми додамо ускладнення. Дивіться, яке. Одну руку, будь ласка, поставте на свої нижні ребра, ось тут, а другу руку на грудину, на верхню частину грудної клітки. І ми будемо пробувати втримати нижні ребра, а передні ребра, наче чуть-чуть направити вперед і вгору. Ви можете собі уявити, що соски світить світло, і ми хочемо трішки це світло направити вверх. Амплітуда невелика, але цей рух є, і при цьому не прогнутися в попереку і не запустити рух в нижній частині грудній клітці. Це такий дуже ювелірний рух, який нам необхідний. Видихаємо. Видих буде допомагати більше стабілізувати ребра, а ми можемо робити і на вдиху, а вдих буде давати більший рух в верхній частині грудній клітці, тому що вдих, він допомагає нам розігнутися. Ви можете вдихнути. І так, і так правильно. Але якщо ви знаєте, що ваш любить поперек гуляти, ваш поперек слабке місце, краще робити на видиху, щоб мати підтримку від глибоких м'язів живота. Ви це зробили, а тепер ми беремо еспандер і поєднаємо ці два рухи. Ми з вами будемо тягнути еспандер, лікті будуть йти назад і в діагональ, і після цього ми будемо розгинатись, погляд злегка вверх і опускатись. Значить, ми хочемо показати, які в нас красиві, красиві груди. Подивіться, так? І видих, і виконайте це ювелірне розгинання. Угу. Видих, направити світло з грудей, з грудини один промінчик. Образи можуть бути різні, але наше завдання, образ нам допомагає виконати точніше вправо. Видих, розігнутися, при цьому таз в мене, зверніть увагу, взагалі не рухається, я не прогинаюся з цим рухом. Тут дуже захочеться прогнутися в попереку, зробити ось так, але я таз тримаю, видихаю і пробую розігнутися в верхньому грудному відділі. Шия в мене довга і спина працює. І залишаюся в розгинанні, і тільки руки. Я залишилася в розгинанні і працюю руками. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. І я розслабляю шию, розслабляю руки, захоплююся руками навхрест за свої стегна, лобок на себе, і я розширяю простір між лопатками, гарно розтягую повністю м'язи спини. Одну руку відпускаю і скручуюсь в одну діагональ і міняю сторону.
Назад. Супер. Як ви почуваєтесь після такого невеликого комплексу? Не знаю, як ви, але я вже відчуваю, як мені ще легше стримати корпус вертикально, плечі розвернулись, що я така довга, і самооцінка теж піднялася. Діліться своїми враженнями у коментарях або напишіть, яке б ви хотіли нове тренування. За кращі коментарі я подарую двом прекрасним жінкам участь у своєму онлайн-фітнес-клубі. Якщо ж ви хочете вже розпочати тренування, то посилання я залишаю на клуб у описі. Клуб існує 4 роки, це є просто шикарна система тренувань, де кожен знайде для себе відповідне навантаження, а також отримує підтримку від мене і всіх учасниць онлайн-фітнес-клубу. Дякую за те, що ви тренуєтесь зі мною, що ви підтримуєте україномовний контент. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. Нехай більше прекрасних українських жінок буде здоровими. Всім па-па!